Фраза психолога, яка налякала мене до чортиків. Настю, якщо так буде продовжуватися, мені буде шкода втрачати такого спеціаліста, як ти. Психологічна спільнота тебе потребує. До цього не один місяць у мене була тенденція до вигорання. Я не могла зупинитися і дозволити собі відпочивати. Мене в той момент ніби облили холодною водою, бо просто сказати, що я люблю свою роботу, це нічого не сказати. Багато з того, як я жила, працювала, тягнула, насправді не робило нікому краще. Кажуть, найгірший психолог – це вигорілий психолог, і тоді я вперше по-справжньому це відчула. Пройшло 4 роки, багато чого змінилося, я почала турбуватися про себе краще, налагодила зв'язок із тілом, і зараз я можу бути корисною людям, які теж зіштовхуються з вигоранням. Чи вигораю я зараз? Ну, скажімо так, трошки підсмажуюся, але тепер я дуже чітко вловлюю, коли вже пахне жареним. Недавно я створила зошит самотурботи, який допомагає людям турбуватися про себе краще. Коли лише зароджувалася ця ідея, я знала, що точно не обійду стороною тему вигорання та відновлення сил. Це те, в чому я розуміюся, на жаль, не з теорії. Якщо ти відчуваєш потребу навчитися краще розуміти себе, зверни увагу на цей інструмент і потурбуйся про себе, будь ласка. Більше інформації про зошит є на моїй сторінці в інстаграмі.